Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Після останніх ударів на стратегічної авіації Р Ф та вибухів у самій Москві, у центрі столиці Р Ф Москви люди вийшли на мітинг. Поліція провела затримання як його учасників, так і випадкових перехожих. Крім того, повідомлялося про затримання мігрантів. Росіяни хапали і садили в автозаки. Про це писали в російських телеграм-каналах. Громадянам заборонено затримуватися на місці, говорила поліція. Відомо, що правоохоронці застосували до людей силу, а до одного з мітингувальників задушливий прийом. На фото з Москви видно, що у місцях великого скупчення людей встановили паркани. Громадян змушували проходити через металодетектори. Люди вийшли на мітинги щодо завершення війни, затримували усіх. Були сутички з вагнерівцями. Країна-агресорка Росія початок літа та, зокрема, сьогодні зустріла вибухами дуже сильні вибухи. Так, у багатьох містах Російської Федерації розквіла дуже потужна бавовна. Росіяни чують вітальні салюти щонайменше у шести містах. Про це повідомляють місцеві пабліки. Зокрема, користувачі соцмережі в паніці повідомляють про вибухи в Воронежі, Санкт-Петербурзі та Білгороді. Бавовна лунає також в Ростові та в Курській областях. Ба більше, є інформація, що у столиці Р Ф у Москві оголосили повітряну тривогу. Окрім того, в російському місті Волгодонську на Ростовській АЕС сталася аварія, пожежа, жовтень, пожежний. На вулицях росгвардійці закидують коктейлями Молотова, лунає стрілянина, армія стає на сторону народу. Російські вояки покидають частини, аби змінити режим. Почалось телеграм-канали раніше писали наступне. У результаті ударів українських таємних дронів і ракет по стратегічним аеродромам Росії Москва втратила понад сорок літаків дальньої дії Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, Ил двадцять два М. Це не лише зброя, це кістяк ядерного шантажу, морального тиску та пропагандистського непереможного неба Р Ф. Генерали усвідомили далі тільки катастрофа, штурмові корпуси деморалізовані і військ не вистачає навіть для оборони Луганщини. Стратегічної переваги більше немає. Навіть мобілізація не змінить ситуацію. Частина генералів прямо каже, ми програли на небі, наступне програти владу. Патрушев активувався, план «Зимовий двір» використовує провал стратегічної авіації як аргумент перед олігархами та Ф С Б. Домовляється із ключовими посадовцями про тимчасове відсторонення Путіна на фоні втрати ефективності. Герасимов мовчки погоджується, він втратив контроль над Генштабом і шукає порятунку через дипломатію. Сценарій розвитку подій, публічна криза довіри стосується, скасовують усі виступи Путіна, пропаганда замовкає, термінове зібрання Радбезу, Патрушев оголошує м'яке переведення повноважень, оточення Кремля під приводом посиленої охорони, фактично блокада, Путіна ізолюють, за версією переїхав на відновлення здоров'я новий тимчасовий керівник Патрушев, аби уникнути розпаду і завершити війну. Глибший сенс – контроль, а не гуманізм. Патрушев не припиняє репресії, але шукає спосіб заморозити конфлікт без капітуляції. Для Заходу сигнал із Путіним війна, без нього переговори. Для армії шанси на відновлення без ганьби поразки. Під керівництвом диктатора стратегічна авіація впала. Наступний стратег номер один, коли ракети перетворюють легенду про непереможну авіацію на попіл. Система, що стояла на брехні, розвалюється, і навіть ті, хто створював цю брехню, тепер готові її припинити разом із Путіним.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.